Я би не назвав ці слова в мою адресу від президента Трампа компліментами, м'яко кажучи. Я розумію це, так, але для чого ображатись? Ображався би на слово диктатор той, хто є диктатор. А так я це сприймаю як, ну, ну що ж, зробиш. Ну, будемо, будемо якось жити зі Сполученими Штатами Америки. Да, диктаторами точно не будемо, просто не цікаво. Не цікаво, розумієте? Я законно обраний президент не через якусь силу, то, що прийшов до влади, не прийшов, мене обрали, сімдесят три відсотки. До речі, парламентарів, які приходили в той же час, також а, ніхто не призначав, і парламент обрав народ України. Після закінчення воєнного стану будуть вибори. І люди зроблять свій вибір. Так, десятиріччя у владі не збираюсь бути. Але і Путіну бути при владі над територіями України не дамо бути. Що він говорить, то того самого. Він хоче як можна швидше закінчити війну. В цьому ми точно сходимося. Я дійсно вірю, що він хоче і він допоможе нам закінчити цю війну, але мир через силу – це передусім направити свою силу в бік Росії. І мені здається, це і є зміст виразу «мир через силу». Ми партнери, я дуже хочу, щоб він був на нашому боці, щоб це не була просто медіація, бо мені здається, що цього замало. Але, тим не менш, сто мільярдів допомоги від Сполучених Штатів, не п'ятсот, не триста п'ятдесят, не двісті п'ятдесят, не сімсот, сто Україна отримала. І ми за це дуже вдячні. І рахунок цієї війни на сьогодні триста двадцять мільярдів, сто двадцять Україна, сто Європа. Європа плюс партнери, так? Інші, наприклад, Японія біля п'ятнадцяти мільярдів. І сто Сполучені Штати Америки. Так виглядає економіка цієї трагедії. Гарантії безпеки. Ми отримали першу угоду, в якій не було гарантій безпеки. І тут немає ніякого скандалу, просто вона не відповідає запиту. Тобто питання про те, що давайте п'ятдесят на п'ятдесят все ділити. Приблизно так перша угода виглядала. Я сказав, що я не піду на це і не дам міністрам підписати це. Були зустрічі з міністром фінансів, прем'єр-міністром України. Було багато різних зустрічей. Це неможливо просто. Ми не можемо просто ділити п'ятдесят на п'ятдесят, не розуміючи, що нас чекає попереду. Якщо б навіть стояло питання, що давайте ділити всі п'ятдесят на п'ятдесят те, що окуповано, ми вам допомагаємо відновити, давайте ділити, це, це предметна розмова. Я не знаю про ці відсотки, але це зрозуміло, що ви даєте.
А, і спочатку тому була незрозуміла ця угода, вона була різна, були різні зустрічі. Я сказав, що ну ось буде так. Друга історія, коли там з'явилась другий формат угоди, там вже з'явилось п'ятсот мільярдів. Тоді стало зрозуміло всі меседжі до цього, які йшли від Сполучених Штатів Америки, що ми говоримо про борг, що Україна повинна визнати таким чином борг, тому що якщо фонд, а куди йдуть гроші від видобутку, а вони йдуть в фонд, і якщо він, згідно другого варіанту угоди, на сто відсотків належить Сполученим Штатам Америки, так, це говорить про те, що це не коінвестиція п'ятсот мільярдів, тому що наповнюємо ми це від наших мінералів або від наших компаній. Тобто це рамкова угода, поки що не виписані всі компанії. Тобто якщо ці гроші йдуть в фонд і нічого з-за кордону не приходить в цей фонд, а все всередині країни, це ми віддаємо борг. Тепер п'ятсот мільярдів. Давайте спочатку з цифрою розберемось. Тобто я знаю, що у нас було сто. І це факт. Я не збираюсь визнавати п'ятсот. Хто б що не говорив, як би ми не спілкувалися. При всій повазі, ще раз, при всій повазі до партнерів, але ну, я стійко стою, тому що, тому що це правдива ситуація. Абсолютно ми праві. І друга ситуація, якщо чесно, навіть сто мільярдів я не готовий фіксувати. Поясню чому. Поясню чому. Тому що ми не маємо визнавати гранти як борги. Подобається це чи не подобається. Я домовлявся з Байденом і домовлявся з Конгресом Сполучених Штатів Америки. Я їм, я вдячен Конгресу. Це була присутність двох партій і підтримка. Підтримка грантів. Грант то не є борг. І ми не потрібні віддавати борг. Може, це не подобається і це несправедливо. Може, я не знаю. Але це і є угода, яка була раніше. Це грант. Тобто, питання не в цифрі. Питання в тому, що ми не визнаємо, що це борг. Якщо умова сьогодні така, що Сполучені Штати Америки, наші стратегічні партнери кажуть, ми вам будемо давати допомогу, але ви повинні її повернути і з прибутком для Сполучених Штатів Америки, це угода, не грант. Це нова угода, і я так і сказав, я готовий до такого діалогу. І я впевнений, що він буде позитивний, подобається це мені чи ні, тому що нам потрібна ваша допомога. І якщо ваші умови, що ми не дамо вам допомогу, якщо ви не підпишете угоду, то тоді зрозуміло.
Питання, скільки ви даєте допомоги? Там є один до двох такий елемент. Я дійсно його підкреслив червоненьким, щоб юристи почали його проговорювати. Тобто на кожний долар допомоги Сполучених Штатів Україна повинна повернути два. Це написано там, так? Це, ну, простою мовою, це сто відсотків кредит. сто відсотків я повинен повернути тіло і плюс ще один долар. Так? Вони один долар, я повертаю два долари в фонд. І вони кажуть, це ж ваш фонд, ми їм керуємо п'ятдесят на п'ятдесят. Ні, сто відсотків, ще раз підкреслюю, сто відсотків права фонду Сполучених Штатів Америки. І тому виходить так, що виходить так, якщо, наприклад, Сполучені Штати, наші дружні партнери нам, наприклад, проголосують допомогу в Конгресі п'ятдесят мільярдів, ми повинні будемо верну, повернути, неважливо як, неважливо коли, я зараз не про це, але ми повернемо один до двох. Тобто повернемо з вами сто відсотків на кредит. У мене питання. Ну, тобто я повертаю п'ятдесят і плюс п'ятдесят, так? Тобто я повертаю сто мільярдів. Якщо це вимушено, і нам зараз, і ми без цього не можемо, напевно, ми на це повинні йти. Але у мене питання, скажіть логічне, і мені на нього ніхто не може відповісти. Коли, коли Сполучені Штати Америки продають зброю Ізраїлю, Катару, Саудівській Аравії, Об'єднаним Арабським Еміратам, чи вони заробляють сто відсотків? Все нормально. Я просто хочу діалогу з президентом Трампом. Мені здається, я справедлив в тому, що я, я хочу діалогу. Я не підписую те, що будуть виплачувати десять поколінь українців. І це не через повагу або неповагу до слова президента Трампа. По-перше, він не назавжди. А нам потрібен мир на багато-багато років. І нам легше не буде через те, що, наприклад, Трамп його додавив, дотиснув, і, наприклад, при Трампові немає наступу русських. Ну, якщо нам що, легше, що наступ буде через, там, я не знаю, десять років. Ми повинні думати зараз. Давайте, щоб це було нашою проблемою, і ми закінчили війну, і ми вирішили всі проблеми, а не залишати це на майбутнє. Угода між нами і партнерами, хочеться, щоб була без скандалу, а навпаки, була він-він для наших народів, або для американського бізнесу і для нашого бізнесу і народу. І я вважаю, що ось таку угоду треба підписувати.
Щоб, ну, щоб це була і захист, і щоб, вибачте за таке слово, ну, задоволення отримати від партнерських відносин. Бо то є вже не партнерство, якщо немає задоволення. Друге, допомога зупиниться. Дивіться, зараз допомога є, хоча треба справедливо сказати, ця допомога, вона стара, це минулих е, часів, а, так, а, підтримка Конгресу Сполучених Штатів Америки, але двопартійна підтримка республіканців і демократів. Ми вдячні, що її не зупинили, але через сповільнення постачання вона все ще йде. Так, і там, чесно кажучи, ми ще можемо отримати, бо проголосували набагато більше, там п'ятнадцять мільярдів в дорозі, якщо чесно. Вийшли, не вийшли, щось вийшло, щось десь знаходиться на шляху. А в, в у зброї і в різних технічних засобах ці гроші. Тобто тому нічого не зупинено, але нічого нового і не проголошено. Ми в цьому сьогодні, е, ось де ми знаходимося, так?